Участь у діловій зустрічі, що проходила у Славуті у двох форматах одночасно офлайн і онлайн, брали участь представники громадської організації «Клуб мерів» та керівники громад півночі Хмельниччини, що входять до економічного союзу «Поліське Погориння».
Створення економічного союзу є надзвичайно важливий, відповідальний напрямок діяльності. Це не конкуренція, це об'єднання зусиль, визначення пріоритетів і можливість з залученням різних напрямків коштів, реалізація їх. Ми в економічний союз запросили громади Ізяслава, Шепетівки, Берездова, Ганнополя, Улашанівки, Крупця і Нетішин.
Генрі Штеренберг, засновник та генеральний директор компанії «Економіка довіри України», відкриваючи зустріч, наголосив, що для залучення інвестицій у громади останнім потрібне чітке бачення перспектив.
Нужно иметь видение, как для громады, как и для экономического союза. Мы должны понимать, чего мы хотим сами в первую очередь. Да? Почему экономический союз? Если вы возьмете даже Славуту как громаду, да, она очень маленькая для того, чтобы привлечь серьезный институтный капитал. Когда мы говорим, мы соединили 7 громад, и каждый имеет разное количество людей, разные территории, разные ресурсы, разные надры. Это дает возможность создать сбалансированную экономику.
Сьогодні, за словами пана Генрі, Україна цікава для інвесторів, тому громади можуть і мають голосно заявляти про себе, про свою інвестиційну привабливість.
Когда мы говорим, откуда проекты, проекты находятся, как я говорил сегодня, это кусок земли, который мы хотим построить гостиницу, индустриальный парк, так, или это может быть уже проекты, которые рабочий бизнес, который хочет расширяться или строить дополнительные какие-то партнерские отношения с другими бизнесами, открывать новые рынки и так далее. То есть они очень разноплановые. Направление индустрии тоже по все. Меня когда спрашивают, что нужно Украине, я говорю, все.
Економічні союзи, а таких в Україні вже створено 22, посилюють можливості громад і збільшують зацікавленість інвесторів. У Поліському Погорині зосереджені на реалізації надважливого для регіону проекту.
Нам дуже важливо реалізувати проект управління відходами. Це надзвичайно важливо, надзвичайно відповідально. Тим більше, враховуючи вже історію, ми бачимо, яка реальна ситуація в нас, і для нас дуже важливо визначитись місце, готові підготувати потужний проект. Тим більше ми виходимо із програми державного рівня, обласної програми, і таким чином плануємо його реалізувати.
Розглядаються й інші проекти, і тут важливо, погоджуються усі учасники зустрічі, консолідувати зусилля та займати активну позицію.
Ми працюємо через клуб мерів, ми працюємо через компанії, які мають прямий вихід на Європу, на Америку. І ми маємо можливість сьогодні вже ці проекти Презентувати були і в Японії, і в Америці. Наразі 23, 24 травня це буде в Лондоні, і ми також маємо можливість запросити керівників підприємств, установ і потенційних інвесторів для того, щоб вони мали можливість не тільки презентувати, але працювати з інвесторами для отримання коштів і подальшої реалізації цих проєктів.
Говорили під час зустрічі, які іще інструменти можуть використовувати громади, презентуючи себе. Ставили в приклад Поліське Погориння як один із всіх економічних союзів, що створив повноцінну ефективну структуру органу. А ось щодо підготовки проєктів, їх подальшого просування, то цьому у Національному комерційному департаменті економічних союзів надають особливого значення.
Одна из самых больших проблем нашей страны – мы не знаем, как правильно подготовить проект. И это часть того, что мы очень серьезно работаем, поэтому мы создаем, как мы называем, коммерческий департамент экономического союза, который будет четко заниматься идентификацией, отбором и подготовкой проектов для финансирования. В конце этого месяца, скорее всего, в начале следующего, я объявлю уже о создании инвестиционного комитета в клубе мэров, в котором я буду главой. Почему? Потому что это даст напрямую возможность не только продавать проекты, но и прямое финансирование этих проектов.
Участь у діловій зустрічі взяла також делегація із міста побратима Славути Бурштина.
Наші міста, тобто Бурштин і Славута, якби працюють в одному ключі. Ми якби не пасемо задніх, а навпаки, я би сказав так. Ми ініціюємо ці питання і готуємось, щоб іноземці, іноземні компанії вкладали кошти в наші міста, в наші громади. От ми якраз робимо все для того, щоб їм було зручно до нас зайти, щоб їм було комфортно в нас працювати, і ми робимо оцей ґрунт для них.
Багато корисної інформації, обмін думками, відповіді на запитання. Таким був конструктив зустрічі. А на завершення пан Генрі, який живе і працює в Сполучених Штатах Америки, але маючи українське коріння і щиро вболіваючи за Україну, висловив переконаність в успіху спільної справи. Англійською це прозвучало так.
So I'm grateful for being Ukrainian. I was born here. I am moving back here. My future will not be in America, will not be in Europe. My personal future, it will be in Ukraine. And that's why I'm here now.